Здоровенькі були. Сезон, я вже повторюсь, починається. І ми розділяємося, так? В цьому вольєрі в нас живуть тепер барбезьє. Ось такий шикарний півник від пані Юлі з Чернівців. Дякую вам, Юля. І ось такі курочки. Цим курочкам нам вже 3 роки, відколи ми почали займатися барбезьє. Курочки несуться. Несуться в нас тільки ось ці дві. Молоді ще в нас не занеслися. Відбракував я тут дві курочки молодих, тому що в нас було їх трошки більше, вони якось відставали трошки в рості. Ми їх сьогодні подарували одній пані, тому що зайві, щоб я собі потім не плутався, і мати чистий спокій, відібрали кращі з кращих. Маю надію, що все в нас буде добре і з Божою поміччю будемо збирати інкубаційне яйце. Є вже замовлення, поки що ми так сильно на них не розраховуємо, тому що багато не приймаємо, тому що є основна маса тут і молодих курочок, є, здається, 4 чи 5, і ще й в місті одна курочка, привезу звідтам її. Це вона якраз донечка ось цих двох курочок. І ще одна є дві донечки і, по-моєму, 3-4 курочки, то ми замовляли інкубаційним яйцем. Тобто у нас сім'я повністю різнокровна, півень новий, <clears throat> курочки також нові. Тобто два види курочок, одні, другі від двох ліній і півник. Про ту породу багато хто говорить вже, всі розказують, тобто повторюватись не буду. Коротко розкажу, що гарна естетична порода, курочки шикарні, видно по них. По кольору мені подобається. Це м'ясо яєчна порода французька. М'ясо я не смакував, розказати вам про смак м'яса нічого не можу. Яйця несуть вони великі, гарні і смачні. Яйця мають таку, ну вони більше круглі. Шкаралупа, опа. Шкаралупа така трошки якби шершава, не є дуже гладкою і <clears throat> білого кольору. Опа. Так, є в нас тут яєчко. Це знеслася в нас ця старенька курочка. Ось. Розношуються старі курочки, вона ледь-ледь така кремового кольору. Тут в нас молоді курочки і півник. Півник брат ось тим курочкам, що є. Ми їх залишати його собі не будемо, але поки що, як то кажуть, лишили тут, щоб потім знати, що з ними робити. Як що знати, що з ним робити? Щоб він нам не плутався, як він нам підросте, Ми його, ого-го, перелякалися. Ми його потім продамо. Ну, або попробуємо на м'ясо, щоб я вже знав тоді, як вам теж розказати, які вони є на м'ясо. А, ось де ще одна курочка. То що в нас тут по курочках? 1, 2, 3, 4 і 2. 6 курочок. Так, наше племінне стадо з барбезьє складає 7 курочок і півень. Дві трьохрічні ось ці, і решта молодесенькі. Вони лякливі, тому що бігали вони в загальному стаді. Там їх трошки кури інші скубали, зараз вони окремо і хочуть собі трохи, як то кажуть, ще не звикли до людей, що тут заходити. Потім вони з часом звикнуть і такими полохливими не будуть. Ну що, молодь нас не занеслася, несуться тільки наші ті дві тітоньки. І поки що все. Та? Ось так коротко про наших курочок барбезьє. Туди я боюся далі показувати, заходити. Не хочу їх стресувати. Хоча стресів не страшним не так не несуться, але хай вони не бояться. Бачимо, що ось ця курочка, вона би так якби вже готова була занестись. Але ще гребінчик маленький, оця, що дубкою до нас нанизу. Ці дві ще ні. І ця також ще ні, ще зашвидко їм. Ну нічого, думаю, що якраз коли потрібно буде, десь так на квітень вони вже би мали занестися. Ну, так, добре, буду я йти геть, тому що кури лякаються. Ну що, всім гарного дня, мирного неба, любові і Божої благодаті.